Всім привіт! Мене звати Марта, ви на каналі Твоя старша сестра. Ти заходиш на YouTube, а там черга фінансових месій, які кажуть тобі сім потоків пасивного доходу, які приносять мені гроші, поки я не роблю нічого. Або магазин, курси, які дали мені стільки грошей, що я сиджу, попиваю коктейль на Балі, поки ви всі там дурники впахуєте на роботі. Ти сидиш, дивишся на отих от людей, слухаєш їх і думаєш, блін, ну я ж туплю, що ти на роботу ходжу? От, ну, туплю. А я тут для того, щоб сказати тобі, що ти не тупиш. <laughs> Ну, дивіться, тут можете мені повірити. <laughs> Хоча я сама теж, дівчата. Зараз буде вставка з назвою відео. Не переживай, ти не тупиш. Ти просто ще не в курсі того, що пасивний дохід – це є брехня, яка упакована у блискучу упаковку фінансової стабільності та свободи. Пасивний дохід – це не чарівна кнопка, де ти натискаєш гроші з неба. Це, ну, або інвестиції з досить великим капіталом на початку, або бізнес, робота, яка з'їдає всі твої нерви. Іншими словами, пасивний дохід – це не робити нічого і жити розкішно, а робити багато зараз, щоб, можливо, в майбутньому робити менше, все рівно отримуючи дохід. Все решта чистої води маркетинг. Чому ж люди у це вірять? Ну, логічно, бо звучить красиво. Ну, хто не хоче безплатні гроші? Сидячи, просто нічого не роблячи. Е, ну, і ще одна причина є. Роберт Кіосакі. Ви, мабуть, бачили цього пана, ось його книжка. <laughs> Я коли чую, що людина прочитала цю книжку, я не продовжую з нею спілкуватися. <laughs> Цей пан написав «Багатий тато і бідний тато». Але проблемка в тому, <laughs> що він став багатим не через те, що він імплементує свої ж поради з книги у житті. Він не є багатим через те, що він там, я не знаю, нерухомістю займається. Цей пан виріс на дурниках, як ми, які купують його книгу і які купують його курси. Він ніколи не заробляв з якихось інвестицій, які йому, ну, виплачують неймовірні дивіденди. Його головні інвестиції – це і наш ентузіазм і готовність дати йому грошики в кишеню. І ось парадокс. Він роками повторює: не працюй на гроші, нехай гроші працюють на тебе. Проте, ну, живе сам з того, що ми купуємо його книжки та семінари. Тобто, що ми, прості смертні дурники, працюємо на того самого Роберта Кіосакі. Кіосакі – ідеальний приклад того, що найкращий спосіб пасивного доходу – це продавати ідею про пасивний дохід.
Інвестиційний дохід. Ну, він може бути пасивним. Це, мабуть, щось найближче до того пасивного доходу, до чого ми можемо дійти. Проте, ну, люди, ну, давайте подивимося правді в вічі. Ми ж всі розуміємо, як працює математика. І для того, щоб отримувати якісь людські дивіденди, то треба вкладати, вкладати, вкладати і вкладати. Особливо, якщо ми говоримо про акції, які купую я, ес енд пі п'ятсот, це є низькоприбуткові інвестиції, які радше працюють на те, щоб гарно законсервувати свої гроші. І, ну, ретурн настільки малий, що ну, треба <laughs> дуже-дуже-дуже багато інвестувати, щоб, ну, насправді дивіденди були, ну, варті того, щоб назвати їх пасивним доходом або доходом взагалі. Це радше, знаєте, виплати на чайові або на каву раз сходити у Львові. Я вже розжалілася, флет вайт сто двадцять гривень. І навіть тоді, ну, воно ж не магічне. Це ми зараз говоримо про ідеальну картину, якщо е, наш ринок тільки ось так от росте. Е, ну, так, але, ну, ринок це ж не, ну, не передбачувана штука. Воно тако ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, і в кінці виграші або збережуть гроші лише ті, е, які, ну, або не закупили на дуже сильному хайпі і, відповідно, потім не втратили гроші, або в паніці не розпродали, коли ринок впав. Знову ж таки, це не є вільна робота, <laughs> де ти лежиш на лежаку біля басейну, і ніхто тебе не контролює. Це просто інший вид роботи, де ти самостійно сідаєш, заставляєш себе розбиратися, де яка акція, де що, куди. Сідаєш з калькулятором, вираховуєш, активно перекидуєш кошти на рахунок, шукаєш способи цього. Ну і, відповідно, це також, ну, це також забирає наш ресурс. Тобто чисто пасивним це назвати, ну, буде апріорі неправильним. Всі ми вірили в те, що вкладати треба в нерухомість. Чого? Ніхто не знає, просто вкладати треба в нерухомість. Мабуть, через те, що це, знаєте, легко. От ти, типу, ти вклав ту нерухомість, і ти от бачиш цю квартиру. <laughs> А деколи і не бачиш, якщо ти <laughs> вклав ще незбудовану квартиру, а потім е- забудовники втекли з твоїми грошиками. Добре, це вже інша історія. Но суть в тому, що це також не сто відсотків пасивний дохід, тому що, ну, зазвичай люди там, якщо ми беремо квартиру як або нерухомість як спосіб пасивного заробітку, ми її здаємо під оренду. І навіть якщо ми там ще виплачуємо кредит, або вже навіть виплатили зовсім, Ох, ну, воно не є пасивне. Ну, ти повинен спілкуватися з орендарями, шукати їх. Вони не всі, ну, можуть бути дуже доброчесними. Це одне. Потім розбиратися з податками. Потім, ну, блін, бойлер полетів, я не знаю, дах протік, стіна тріснула, будь-що. Хто йде то все ремонтувати? Ну, то ясно, що власник. І, ну, про яку пасивність тут може йти? Це, як, знаєте, second full-time job після твого full-time job. Ну, і ти тим всім маєш займатися, і, ну, ну, наскільки це пасивно? Наскільки це пасивно? Це, це настільки пасивно, що ти от можеш, можеш сказати, я, я landlord. І тебе всі будуть ненавидіти. <laughs> От, ну, коротше, отак от, розводняк, теж не пасивно. Тому рухаємося далі. Є ж така штука, поки я робила ресерч на це відео, знайшла інвестиційні боти. Я ще не влазила в ті болота. <laughs> Ну, тобто, якщо я про Роберта Кіосакі я чула, про квартири я чула, про всякі там, типу, акції, акції чула, то про інвестиційні фот, боти, боти не чула. От. Ну, це, коротше, теж якась така штука є, що люди вірять в це. Коротше, типа бот, який інвестує замість тебе. Туди, куди треба. Де ти там найбільше виграєш. А потім якось продає. Ну, суть в тому, ну, друзі, якщо тобі обіцяють, що в тебе твій дохід <laughs> зросте на двадцять відсотків, але для того, щоб він тобі зріс на двадцять відсотків, ти повинен перше купити доступ до бота за п'ятсот доларів. <laughs> Ну, ви самі розумієте. Ну, самі розумієте, ну, люди добрі. І, і знаєте що? І мільйони на то ведуться. Прикиньте. <laughs> Якщо хтось реально мав би робочий бот, він би не ділився ним зі всіма і не робив, і не мусив би робити рекламу в Інстаграмі або на Ютубі, а просто сидів би мовчки, я не знаю, на свій private island і насолоджувався життям. Я би якби мала якийсь суперкласний спосіб, <laughs> я би, певно, того не сиділа і не розказувала всім. Я б сама його використовувала. Свій бізнес. Entrepreneurship. Всі ми хочемо бути бізнесменами, бо це, блін, так легко, вообще нічого не треба робити і просто живеш в своє задоволення. Так кажуть лише люди, які ніколи не мали свій бізнес. <laughs> Тому що, ну, насправді, це ти якраз впахуєш двадцять чотири на сім, бо нікому не треба той твій бізнес, окрім тебе. І, ну, я як людина, яка почала свій бізнес і через три дні <laughs> успішно завершила, я зараз розкажу. Я, коротше, вирішила, що буду бізнесвумен і буду продавати сумки.
Чого сумки? Тому що це є універсальний розмір, типу, це не так, як з одягом, не потрібно зразу купувати кілька розмірів, а вони там плюс-мінус всім підходять. Сумки, ну, типу, тренди на сумки досить прості. Я знайшла класного постачальника з низькими цінами, зробила націнку, увага, двадцять відсотків. Тому що я їх, ну, типу, я це як експеримент більше робила. Типу, я це не робила для заробітку, просто я хотіла попробувати, як це мати якусь свою справу. Ну, коротше, що, створила інстаграм-сторінку, зробила якусь таблицю, розрахувала оті от всі сумки. До речі, <laughs> якщо вам цікаво, можете зайти подивитися. Яма Bag Store. Е, тому що в мене ці сумки лежать <laughs> вдома. Можете мене привітати, в мене повна шафа сумок. Я не знаю, що мені тепер з ним робити, тому що, ну, блін, ну цим треба займатися. Я ж маю вже роботу. Я маю роботу, я маю свої проекти, які мені там більш цікаві. І ще плюс додаткову роботу двадцять чотири на сім сидіти на поштовху. Люди, добре. <laughs> От, ну, до чого я веду? Бізнес – це не пасивно. Не називайте це пасивним доходом. Це дуже навіть активно. Дуже навіть активненько. А це я вам кажу, як людина-спортсмен. Ще є така штука, як дропшипінг і магазини, які самі продають. Звучить дуже гарно, весело, просто класно. Але поки ти не розумієш, що це є, ну, типу, поріг вступу досить низький, та? Тобі там не треба вкладати велику кількість грошей, це якісь там схеми вже розроблені, розпрацьовані, схемки, мутки, крутки є вже. От. І ти такий, типу, все, буду бізнесменом, будемо, будемо дропшипити. Ну, я не хочу бути таким дурним, як Марта Янів, якої тепер повна шафа сумок. От. <laughs> Якщо ви такі. Прапор вам в руки, тому що ви теж не дуже мудріші, ніж я. Суть в тому, що, е, ну, блін, ну та кожен другий зараз займається дропшипінгом. І ті твої товари нікому не потрібні. <laughs> Типу, що, що, що ти будеш дропшипити? Аліекспрес? Що там зараз тему? Ну, кому, кому то треба? Реально, нікому то не треба. Ти не унікальний, твій товар також не унікальний. Ну, прибуток не росте, зато ціна реклами, час, який ти туди інвестуєш, ринок, пф, вообще. І воно конкуренція. Ну, воно просто того не варто. Боже, я така демотивуюча сьогодні. <laughs> Крейзі, друзі. Я просто демотиватор року. От, ну і ще більшість історій успіху — це є виживші одиниці, а не, типу, general public. Тому...
Ще YouTube, курси, інфопродукти. Ну, типа, можна заробляти. Ну, я от, наприклад, третій місяць веду YouTube. Я не заробляю, тому заходьте за посиланням на Monobase <laughs> і підтримуйте канал. Не буду вам казати цифри, багато треба, коротше, багато треба працювати. От, так само з інфопродуктами. То інфопродукт треба розробити. Потім треба там, типу, пошукати якимись рекламами, залученнями тих студентів, я не знаю, людей, які готові купувати твій інфопродукт. Після того тобі потрібно постійно з ними спілкуватися, підтримувати, відповідати на питання і так далі і тому подібне. Потім постійно оновлювати актуальність цього твого інфопродукту. Тобто це є повноцінна робота. Ну як це можна назвати пасивним доходом? Ну, а це абсолютно, абсолютно не пасивний дохід. А ще мені подобається інфопродукт про пасивний дохід. Оце, типу, як книга Роберта Кіосакі, але це, наприклад, курси. Топ п'ять бізнесів пасивного доходу. Е, і ти то купуєш, і ти просто створив от реально пасивний дохід панові, який розробив, або пані, які розробили ці курси. Але є три причини, чому у декого реально входить заробляти з інтернету. Перше – це є таймінг, вчасно зайшли з актуальною якоюсь темою або проблемою. Друге – це є просто удача. Алгоритми підхопили їх, вони взлетіли, ну і все, люди їх побачили. І третє – це є реальна робота, яка стоїть над тим. І вони впахували, вони працювали, і воно там рано чи пізно все-таки дало якісь свої сліди, плоди. Що робити насправді? Треба розділити просто поняття, тому що пасивний дохід – це відкладена робота. Ти або вкладаєш час і сили зараз, або вкладаєш капітал, який ти колись заробив, вклавши свої час та сили. Ну, і третього варіанту не існує. Реально, якщо ти хочеш фінансової свободи, ну, потрібно подивитися реальності у вічі, тому що найкраще просто гарно бюджетувати, бути фінансово грамотним, мати роботу з стабільним заробітком. Ну, ясне діло, ніяких курсів за дві тисячі доларів, як стати багатим. Просто стабільний дохід, бюджет, заощадження, стабільні інвестиції у безпечні схеми і е, ну, нудне вичікування. Ясно, що це не звучить так sexy, exciting, як, ну, типу, стати багатим overnight, але, ну, це є реальність і реальна схема, яка працює. Якщо ти ловиш себе на думці, ну, але, блін, ну я не хочу все життя працювати, я хочу легкий шлях. Guys, я теж хочу, теж хочу легкий шлях, ну, але життя не легке. <laughs> Та я не знаю, що ще сказати. Sorry. Ну, ну, Воно так не працює. Треба працювати. Треба працювати. Отак. Працюємо. Стаємо відповідальними, фінансово грамотними. Дивимося мій канал, підписуємось на мій канал. Просто отак от беремо своє життя у свої руки, тому що ніхто так не зацікавлений у нашій фінансовій стабільності, як ми самі. Пасивний дохід, ну, для тебе не буде брехня, якщо ти розумієш, як він працює. Про те, що це є системний підхід з наслідком після твоїх активних дій. А якщо це відео тебе трохи приземлило, вітаю. <laughs> Або можете привітати мене, воно виконало свою місію, роль. От, дуже вам дякую за перегляд. Дуже дякую, що повертаєтесь на мій канал. Вітаю всіх нових підписників. От, ем, пишіть ваші думки, коментарі в коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм, Яні Марта, я там найактивніша, можете побачити закулісся мого життя. А, от, пишіть, про що би ви хотіли побачити відео. Господи, я мушу нарешті зняти це дурацьке відео про те, як купувати акції <laughs> S and P п'ятсот. Sorry, я вже просто реально третій тиждень його відкладаю. Я не можу сісти і заставити себе його зробити. Я просто бос прокрастинації. А ще в мене якось багато дуже справ. А ще я скоро їду в Єгипет на All Inclusive. Це теж було, знаєте, моє фінансово відповідальне рішення, тому що я замахалася платити за Європу дуже-дуже багато грошей. Я дуже люблю подорожувати. А слухайте, знаєте що? Отак от. А я не буду з вами зараз знайомитися. Знімлю вам окреме відео про себе. Ви мені можете задати в інстаграмі питання. Я на них буду відповідати протягом одного відео. Як вам таке? М-м-м. От. Ну, наразі дуже-дуже дякую за перегляд. Ви дуже класні. А, і там, підтримуйте мене на Monobase. Та й все. Та й все. До нових зустрічей на каналі Твоя старша сестра. Всім па-па!